На початку акції люди, які прийшли на алею, наклеїли українські прапори на фотографії херсонців, які загинули на сході України. Після цього вшанували пам'ять військових хвилиною мовчання.
Цього дня загинули наші чоловіки, наші батьки, наші брати. Тому це дуже важливо, це пам'ятна дата для всього, для всього народу України.
Син Олександра Сторчеуса Руслан загинув двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом.
Думка одна, як гарніше, як ну, більш достойно, щоб цей день пройшов вшанування пам'яті по місту, по селам, по О Т Г.
Наталія Пахотіна прийшла покласти квіти до алеї загиблим героям. Тут є фотографія чоловіка її доньки Павла Мазура.
Треба все робити на любові, бо без любові не буває ні миру, ні злагоди. І в серці любов не тільки до своїх дітей, а до всіх. І до живих, і до мертвих. І в пам'ять про цих дітей, чоловіків, батьків.
Учасники акції пам'яті одягли на груди соняшники – символ подій під Іловайськом.
Це соняхи. Вони символізують ті місця, де загинули наші хлопці. Там якраз були поля соняшників, і тому ця квітка, вона як світло, як пам'ять про загиблих.
О дванадцятій годині на кладовищі геологів люди поклали квіти. Біля пам'ятників відбулася спільна молитва за херсонцями, які загинули, захищаючи суверенітет України.
Щоб Господь оселив їхні душі, там, де праведні спочивають.
День пам'яті захисників України відзначають з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли президент Володимир Зеленський підписав указ про затвердження пам'ятного дня. Ця дата приурочена до дня виходу з оточення в Іловайську. Тоді на Донбасі, за офіційними даними Генеральної прокуратури України, загинули триста шістдесят шість українських військових. З Херсонщини полягло п'ятнадцять бійців. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.